Уявляєте, наш герб тризуб має прадавні язичницькі корені. Християнська релігія тут знову не при чому, зі своїм мучеником святим Климентом. В символі ніхто не зашифровував слово «воля». Тоді про що цей символ та яку силу він має? Це не про волю, а про знак наших пращурів. Тризуб символізує тривимірність світу, це тисячолітній зв'язок поколінь, зображення триглава або рода, ідеальний космічний баланс сил. З правого боку чоловіче начало, з лівого жіноче і посередині перун, що нагадує нам про цикл народження та смерті. Трипільці використовували його як знак старійшин, а потім скіфи, прямі нащадки атлантів. Чому його почали використовувати князі? Наприклад, Володимир Великий, щоб показати всім, що є намісниками богів на землі, знак влади та сили.